Друзі, привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і я вас вітаю на своєму каналі Нотатки екскурсовода і дякую вам за увагу до свого каналу і до нашої компанії, котра невеличка, але дуже-дуже гарна. І от сьогодні в нас не було світла, і я почала читати книжку закарпатського письменника Андрія Любки «Саудаде». Це збірка есе. Він у нас есеїст. Я її придбала безпосередньо на зустрічі з письменником, котра відбулася навесні, відбулася в Берегово. І несподівано читаю, що в нього є есе під назвою «Веселий цвинтар». Це веселий цвинтар, що в Румунії. Я там була декілька разів, два або три, я вже не пам'ятаю. І навіть коли я почала шукати фото для сьогоднішнього відео, то я їх знайшла в папці Old Photos, подорожі. Отак. І я все не наважувалася розповісти про веселий цвинтар. Там ще поряд з цим цвинтарем в цьому ж селі Сепинця є монастир Пері. Він побудований вже, він сучасний, побудований в 21 столітті. Там просто ви подивитесь фото. І що там цікаво, що там найвища дерев'яна церква в Європі, але вона не старовинна, а сучасна. Ну, про монастир я розповім потім. І сьогодні я от зрозуміла, що тому ці фото чекали свого часу, що про цей веселий цвинтар я би так не розповіла, як це зробив Андрій Любка. І дякую я йому за це. І ви теж можете подякувати лайками, не мені, а Андрію Любці, закарпатському письменнику. І зараз я прочитаю, а потім ви подивитеся фото. І так, веселий цвинтар. Коли українець чує словосполучення «веселий цвинтар», то одразу ж пригадує одноіменну збірку Василя Стуса. Втім, цілком вірогідно, що наш найбільший поет ХХ століття ніколи не чув про реальний веселий цвинтар, розташований на півночі Румунії. Мабуть, ця ідея, метафора просто витала туди в повітрі, а вся Центральна Європа нагадувала такий веселий цвинтар, божевільню, театр абсурду та кладовище. Хай там як, а справжній веселий цвинтар сільський тесля з передгірного румунського села Сепинця заклав далеко 1935 року. Саме тоді майстер встановив перший дерев'яний нагробок у вигляді хреста і кольорової таблички, та на якій був намальований покійник. Та ще як намальований яскравим синім, червоним, жовтим і білим кольорами, Попиваючи горілку місцевої корчми. Лаконічний, добродушний, але й іронічний підпис характеризував покійника. Місцевому люду ідея Теслі настільки припала до душі, що відтоді 99 небіжчиків ховають саме на веселому цвинтарі під веселими нагробками. Сьогодні їх на цвинтарі навколо старої сільської церкви майже 900. Вхід платний, 5 румунських лей. За дозвіл фотографувати доведеться викласти ще п'ятірку в місцевій валюті. Але там насправді є що подивитися. Посеред невеличкого провінційного села квадратний кілометр барвистих і незвичайних нагробків. Вигадливий гумор і доброта, ой, вигадливий юмор і добра нагода подумати про власне життя. Адже Тесля Йон Петраш найчастіше зображував на нагробних таблицях або фах небіжчика, небіжчиці, а його або його, її найбільший життєвий порок. Тут побачити нагробки ветеринару, мисливцю, дипломату, церковному дяку, але й пияку, що бив свою жінку, пияку, що любив музику та на музик розтренькав увесь свій статок, водію, що занадто швидко їздив і загинув у ДТП, жінці, що не відмовляла жодному чоловікові. Супроводжують це все написи, часом гумористичні і інколи цілком філософські. Словом, це не просто цікавий об'єкт, туристична родзинка, а цілком концептуальний мистецький твір. Поряд із рибальським цвинтарем це найдивовижніше кладовище, що його мені довелося побачити в своєму житті. Не менш дивним є те, що місцевий люд досі погоджується на такі поховання. Останні могили з веселими нагробками датуються поточним роком. Щоправда, перед встановленням нагробка Тесля консультується з ріднею, вони разом обмізковують картинку і напис, що розкаже іншим про покійника. А про імідж доводиться дбати, бо невеличке село стало справжньою туристичною мекою. І тут можна зустріти зацікавлених японців, усідущих німців, американців та інших. Умовно кажучи, тепер цвинтар годує село. Навколо нього виріс базар, де місцеві продають власні вироби, побудовано готелі, ресторани. Українцям до цього цікавого міста добратися дуже зручно. Село Сепинца розташоване всього за якось 5-7 кілометрів від кордону на той бік Тиси. Найближчий прикордонний пункт пропуску у Закарпатському Солотвіні. Можна приходити пішки чи приїжджати автомобілем.
Згідно з цвинтарною статистикою, найбільше в селі було дроворубів, доярок, пияків, продавців, мисливців. Але головне, що серед них був один справжній майстер, який зробив рідному селу такий світової ваги подарунок. Тесля Йоанн Петраш також уже похований тут, одразу біля церкви, і теж під веселим нагробком. Попри кумедність і дотепність, цвинтар таки змушує задуматися, а що написала би про мене? Зрештою, такою є чи не основна функція цього місця – не просто веселити, а спонукати людей змінювати ще за життя. Отак описав Андрій Любка. Краще за нього це не зробиш. Ви зараз дивитеся фото, ставите лайки Андрію Любки. І я всім раджу, коли ви приїжджаєте до Закарпаття, у нас тут дуже зручно розташована наша область, що ми можемо поїхати, наприклад, до Румунії на один день і повернутися, як, наприклад, до цього села Сапенца. Там в програму входить і відвідування веселого цвинтаря, потім їдемо до монастиря Пері, а якщо це літо, то ще можна заїхати в Сату-Маре. Отак, це все розташовано біля кордону. Дякую вам, друзі, на все добре і до зустрічі.
Монастир Сапенца Пері – це православний жіночий монастир Архангела Михаїла в Румунії. І на території цього монастиря знаходиться найвисока церква в світі, дерев'яна церква. І шпіль має висоту 78 метрів. Історія коротенька такова, що в 1391 році воєвода Драгош Воде надає свої землі для того, щоб саме в цьому місці, де зараз розташований монастир, побудувати невеличкий мурований скіт. І майже 3 століття знаходилася там резиденція єпіскопа Марамуреша. Саме в цьому монастирі на румунську мову було перекладено псалтир та Євангеліє, ну і інші релігійні книжки. Але наприкінці XVIII століття монастир був зруйнований австрійськими військами. Саме чому був зруйнований? Тому що монахи не бажали переходити в католицтво. Новий монастир Сапенца було побудовано вже з 1996 по 2004 рік на згадку про зруйнований австрійцями монастир. І основателем же сучасного, засновником сучасного монастиря вважається священник Григорій Лутай. Дерев'яні споруди монастиря притаманні релігійній архітектурі Марамуреша. І я вже казала, що це жіночий монастир, і на його території зараз мешкають декілька монахинь та ігуменя.